Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Геллбой том один». Перший том легендарної серії коміксів про Хеллбоя «Зерно руйнування та пробудження дьявола» є не просто початком історії про червоного демона з ампутованими рогами, а й знаковим введенням у похмурий, містичний та насичений фольклором світ, створений Майком Міньйолою. Ці історії заклали фундамент для однієї з найвпливовіших серій у жанрі надприроднього хорору та пригод. «Зерно руйнування» знайомить читача з головним героєм – Хеллбоєм, який був прикликаний на землю нацистами під час Другої світової війни. Але замість того, щоб стати знаряддям зла, був знайдений і вихований професором Тревором Бруттенхолмом у якості агента Бюро паранормальних досліджень і оборони. Цей том виступає як історія походження, розкриваючи обставини появи Хеллбоя та його перше серйозне протистояння з силами, які прагнуть використати його для власних темних цілей. У центрі сюжету розслідування дивних подій, пов'язаних зі старовинним маєтком та появою жабоподібних істот, за якими стоїть давній ворог Хеллбоя Григорій Распутін. Історія наповнена атмосферою таємниці, містики та елементами хорору, ефективно занурюючи читача у світ, де надприроднє є повсякденною реальністю. Пробудження дьявола, друга історія в цій книзі, поглиблює міфологію Всесвіту Хеллбоя. У цьому томі команда Б П Р Д відправляється до Румунії, щоб розслідувати справу, пов'язану з відродженням могутнього вампіра Владимира Гереску та діяльністю залишків нацистського окультного товариства Товариство Хель. Ця історія є прямим продовженням зерна руйнування і значно розширює пантеон ворогів Хеллбоя, а також починає розкривати його власну долю та походження на більш глибокому рівні. Пробудження дьявола вирізняється ще більшою кількістю надприродних істот, давніх пророцтв та динамічних сцен, закріплюючи за серією статус майстра поєднання хорору, пригод та містики. Однією з найвизначніших рис цих томів, як і всієї серії «Хеллбой», є унікальний художній стиль Майка Міньйоли. Його роботи характеризуються стильним використанням тіней та контрастів, гротескними, але виразними дизайнами персонажів та істот, а також мінімалістичним, але надзвичайно атмосферним тлом.
Стиль Майка Міньоли створює відчуття старовинних гравюр або експресіоністського кіно, ідеально доповнюючи похмурий та містичний тон історій. Навіть без зайвої деталізації кожна панель є композиційно довершеною та емоційно насиченою. Окрім самого Хеллбоя, в цих томах представлені ключові члени Б П Р Д, які стануть його постійними соратниками: Сапієн, рибоподібна істота з амнезією, та Ліз Шерман, дівчина-пірокінетик, яка не може контролювати свої сили. Їх взаємодія, їхні власні таємниці та внутрішні конфлікти додадуть глибини сюжету та роблять команду Б П Р Д переконливою. Григорій Распутін, як головний антагоніст у «Зерні руйнування», є харизматичним і моторошним лиходієм, чиї дії мають довготривалі наслідки для Хеллбоя. «Зерно руйнування» та «Пробудження дьявола» були зустріті переважно схвально як критиками, так і читачами. Їх відзначали за оригінальний підхід до жанру супергероїки та надприроднього, унікальний візуальний стиль та вміле переплетіння фольклору, міфології та пригод. Ці історії вважаються чудовим стартом для нових читачів та необхідною частиною колекції для фанатів коміксів. Хеллбой: Зерно руйнування та Пробудження дьявола – це не просто перші кроки у великій сазі про Хеллбоя, а й самодостатні, захопливі історії, які чудово демонструють талант Майка Міньоли як сценариста і художника. Вони занурюють у світ, де на кожному кроці чатує невідоме, а герой, який виглядає як чудовисько, є останньою надією людства. Якщо ви шукаєте історії, що поєднують атмосферу лавкрафтівських жахів з динамічними розслідуваннями паранормального, якщо цінуєте унікальну мальовку, що створює неповторний настрій, і прагнете зануритись у всесвіт, де добро і зло не завжди мають чіткі межі, то цей комікс саме те, що вам потрібно.